Ми вітання. Ми продовжуємо наш ефір в студії Катерини Некреча. І в мене нові гості. Будемо говорити, власне, про медичну реформу, про те, як побороти корупцію в медицині українській. Для цього ми запросили в студію Михайло Волинця, голову Конфедерації вільних профспілок України, та Олег Панасенко, голова Вільної профспілки медичних працівників України. Вітаю вас, панове. Знаю, що сьогодні відбулася велика впливова, думаю, що прес-конференція з цього приводу, так, і все ж таки, в чому проблеми? Проблеми в усьому. А хочеться ще сьогодні під кінець нашої розмови дійти до того, що десь є, ви знаєте, просування до справді реформи і до якогось позитиву. Ну, власне, чи ви бачите на сьогоднішній день, що в Міністерстві охорони здоров'я чи в уряді є бажання боротися з корупцією в медичній сфері?
Пане Катерино, я тут як голова Конфедерації вільних профспілок, мій обов'язок захищати інтереси людей, представляти їх інтереси перед роботодавцями та органами влади, і з другого боку, як пацієнт, який щоденно зіштовхується, або мої близькі, або родичі, або просто громадяни, які звертаються за допомогою.
Угу.
Зіштовхуємося постійно з проблемами невпорядкованості в галузі охорони здоров'я, незабезпеченості, низького рівня наданої допомоги. І зрозуміло, що одною із складових всіх проблем є корупція у галузі охорони здоров'я. За даними Конфедерації вільних профспілок, ми бачимо, що десь 30% бюджетних коштів, які направляються на тендерні закупівлі, впродовж багатьох років розкрадаються.
Йдуть до когось в кишеню.
Да, абсолютно в кишеню. І, звісно, при тих куцих фінансуваннях бюджету, як наша держава все-таки бідна держава, не може дозволити більш високий рівень фінансування галузі, а в той же час відсутнє медичне страхування.
Якщо більш високий рівень фінансування буде, то у когось кишені будуть більше набитими з того, я б сказала.
Ну,
Олеже, чи почалася медична реформа? Чи бачите ви сьогодні в уряді прагнення до того, щоб щось змінити?
На жаль, ми побачили лише тільки декларації реформи паном міністром Олександром Квіташвілі на початку своєї діяльності. Задекларовано було дуже багато корисних речей, але ж все це йде, на жаль, настільки повільно. Серед позитиву можна згадати про те, що зареєстровані законопроекти про передачу держзакупівель необхідних ліків міжнародним структурам. Це значно повинно зменшити корупцію при тендерних закупівлях. Ще один позитив, і я вважаю, що це саме заслуга нашої профспілкової організації, що, по-перше, звільнений керівник з поважної лікувальної установи Національного інституту раку. І вперше за всю історію ми підійшли до конкурсного обрання керівника цієї науково-лікувальної установи. А в іншому ситуація така, що бажаю найкращого, так.
Да, я хотів би наголосити ще на тому, що за наполяганням незалежної профспілки в Інституті раку було МОЗом проведена перевірка і виявили там зловживань майже на 50 мільйонів гривень. Це лише для одного закладу, можете представити. Але сьогодні завершується подання заявок для проведення конкурсу на заміщення посади керівника Інституту раку. І ми стурбовані, щоб знову шляхом виборів не обрали чергового корупціонера. І
Але ще про це рано думати. Сьогодні, кажете, тільки подача заявок, бачите, останній день.
тому ми, пані Катю, тому ми і провели сьогодні прес-конференцію, щоб привернути увагу преси до цієї події, тому що в четвер вже буде відомо, скільки подано заявок.
Угу. До цієї теми.
Наскільки нам відомо, що 14 таких заявок. Уже ми маємо інформацію, що є там технічні кандидати, як в політиці. Але ж ми говоримо про здоров'я людей.
До речі, ми, до речі, на цю тему і про голову Інституту раку у нас і Андрій Семиволос був, який сьогодні також брав участь в прес-конференції.
І,
Він є одним із членів комісії, так, до обрання нового голови.
Так, конкурсна комісія.
Я зверталася за коментарями до Ігоря Щепотіна, до колишнього голови Інституту раку. Він сказав, що тільки по телефону може дати коментарі, в студію не хоче приходити. Ну, власне, отак от. І от в цьому це такий експеримент, так, це вперше ви кажете. Чи є все ж таки надія на те, що цей конкурс він буде дійсно чесним і прозорим?
пані Катю, дивіться, позитив той, що міністр Квіташвілі, маючи право просто призначити міністра, керівника цієї медичної установи, він погодився на проведення конкурсу. Це серйозний позитив. А в колективу є великі сумніви, чи не повернеться Щепотін. І багато хто живе в страхові.
Тому що поки що невідомо наразі, чи є його ім'я, так? Але після таких гучних скандалів. І, тобто чекаємо завтра і після того, як буде розвиватися ситуація в цьому.
Так, ми маємо надію, що, по-перше, ми запросили сьогодні засоби масової інформації на відкриті слухання з приводу програм людей, які подали заявки на керівника цієї установи. Олег Мусій завірив нас у тому, що Комітет з питань охорони здоров'я Верховної Ради України буде слідкувати за всіми цими процесами. І ще я згадав про один позитив, про який наголосив Олег Мусій, що Зареєстрований вже в Верховній Раді законопроект про лікувальні заклади. Тобто цю практику конкурсного відбору майбутніх керівників на посаду керівників лікувальних установ хотять затвердити законом. При цьому буде враховуватися думка і профспілкових організацій, і громадських організацій.
Да, це важливо. Це не тільки добра воля міністра, який погодився в даному випадку проводити конкурс, відмовився від якихось своїх прерогатив. Добре, якщо це буде регулюватись законом, тоді ми поступово йдемо в колію. І оскільки є велика тривога у трудового колективу, і це може дійсно мати і якусь негативну оборотну сторону медалі, то і підключилася Конфедерація вільних профспілок України, яку я очолюю, для того, щоб з одного боку привернути увагу, з другого боку додати впевненості профспілковцям, які працюють в цьому колективі, тому що до цього часу вони провели 10 акцій протесту. Вони стукались у всі двері, вони домоглися, по-перше, щоб була проведена перевірка і виявлені там серйозні зловживання. І я називав зловживання фінансові, а організаційні зловживання, а потім моральний стан, морально-психологічний стан в колективі. А треба зважити, що ця медична установа є провідною в Україні. А в Україні щорічно вмирає близько 90 тисяч людей від раку. Помирають. І це торкається наших родин, близьких, знайомих. Ідуть з життя молоді люди. І зрозуміло, що хотілося б, щоб там не крали, щоб там була якісна, надавалася медицина, щоб було професійне керівництво. І дуже важливо, щоб цей приклад був позитивним і для інших медичних закладів, і в цілому для країни.
Хочеться додати те, що найголовніша допомога від Конфедерації, я думаю, що ми залучилися підтримкою наших колег з Міжнародної конфедерації профспілок, тому що Євросоюз, Сполучені Штати Америки, вони мають надію, що у нас ідуть демократичні перетворення в країні і планується виділяти кошти найближчим часом на допомогу онкохворим. І ми будемо завдяки наших профспілкових інструментів, завдяки нашим міжнародним колегам слідкувати, щоб кошти на плательщиків налогів країн Євросоюзу раціонально використовувалися, а а не знову вони розкрадалися.
Якщо знову будуть красти, то хто буде допомагати нашій державі? Хто буде нам допомагати, коли така ситуація? А треба зважити на те, що 60-70% медичного обладнання в наших медичних закладах досить серйозно застаріли. Відставання там йде від 30 до 40 років в основному. Вітчизняне обладнання, яке випускається, воно теж вже має переважно застаріли там на 25-30 років, які вже знято з виробництва як аналогічне в інших передових країнах.
Тобто цей приклад обрання на конкурсній основі голови Інституту раку, він може бути прикладом для наслідування, власне, так? Якщо він буде успішним, позитивним. Кого треба обирати? Усіх керівників медичних закладів чи як ви це бачите?
Ну, слід наголосити, що ідея обрання, призначення через конкурс керівників лікувальних закладів, вона вже давно в медичній спільноті. І медична спільнота давно вже шукала, яким чином це втілити в життя. І якраз через профспілковий тиск, тому що наша профспілка активно співпрацювала із Олегом Мусієм, з'явився цей законопроект про медичні заклади. Тобто суспільство це чекало вже давно.
Говорять про те, що така посада з урахуванням, посада директора з урахуванням майбутньої міжнародної допомоги зараз може коштувати 5 мільйонів доларів. Розумієте? Якби не цей конкурс, а будемо сподіватися, що він пройде вдало, то хтось мав би запропонувати 5 мільйонів доларів, потім обібрати з пацієнтів ці гроші, да? І ну, населення наше неспроможне сьогодні платити великі кошти, але ситуація така, коли щось відбувається з здоров'ям, да, то тягнеться вся родина. А тут і кредити потім з'являються, які потім непід'ємні, і все інше. Це трагедія. І коли ми говоримо про негаразди в медицині, а, на жаль, не дуже часто про це говоримо, чомусь так прийнято. Ну, ніхто не вірить, що можуть бути реформи, да? Ніхто не хоче навіть озвучувати цю тему, бо кожен із нас може бути рано чи пізно пацієнтом і сказати, а, дивися, ти прийшов, а ти там критично став. То хто може? Тоді профспілки можуть говорити. І сьогодні якраз на прес-конференцію прийшли, і дуже добре, що з'явилися лікарі із Інституту нейрохірургії ока, які створили незалежну профспілку, а їх за це звільнили.
Добре, що я почув про цей факт, тому що вони там самотужки при підтримці вільної профспілки медиків намагаються в судах боротися, а вже на рівні конфедерації можливість надати більш якісну допомогу, більш вагому. І цікаво було, що вони сказали, ми судимося, нас звільнили. І тут Мусій, екс-міністр Міністерства охорони здоров'я, народний депутат каже, я теж судюся. Мене теж Кабмін звільнив незаконно.
Угу.
І тут опинились там лікарі, звільнені незаконно, да, за те, що вони свою громадянську позицію проявили.
А Олег Мусій стверджує, що його звільнили незаконно.
Тут, да, і тут міністр говорить, і мене звільнили.
Хоча...
<laughs> Люди в одній лодці. Це з одного боку факт такий, який привернув увагу журналістів, з другого боку він прикрий, тому що суди, які в нас, чи вони об'єктивні. І якщо пацієнт йде до суду, да, чи захищені люди і там державою, чи в судах, чи на рівні інших контролюючих органів. Сьогодні ж познищили контролюючі органи. Перш ніж вийти на цю прес-конференцію, ми з Олегом проїхали по Україні і виявили, що в службах санепідемслужбі там відбуваються реформи, які зведені до того, що скоротили, врізали фінанси, людей порозганяли. А ми йдемо до літа, якщо почнуться якісь епідеміологічні захворювання зараз виникати, то як з ними боротися? І так по таким захворюванням, як ВІЛ-СНІД, туберкульоз, Україна займає перші місця в Європі і там, на жаль, на почесних перших місцях в світі.
Угу. Угу. У мене ще є питання, знаєте, от, Олеже, ви є головою вільної профспілки медичних працівників України і можете сказати за медиків України. Я про те, якою українські медики бачать медичну систему. В нашій студії, коли ще він не був міністром, був Павло Розенко, йому говорили про те, про що йшлося в коаліційній угоді, власне, про страхову медицину. Я розумію, що старше покоління вважає, що медицина в Україні має бути безкоштовною. А вже підростаюче покоління чи люди, скажімо так, середнього віку, вони розуміють, що безкоштовного нічого не може бути, так, тому що ми з податків, по-перше, за це сплачуємо. І все ж таки рівень медицини хочеться, щоб він був вищим, і молоді люди вже готові, в принципі, платити за це, так, тобто, щоб страхова медицина вона в Україні працювала, але ці всі послуги вони надавалися на досить нормальному, високому рівні. Що думають про це лікарі? Якою собі бачать вони свою роботу в новій Україні?
Я можу висловити думку нашої медичної профспілки, а думка така, що безкоштовної медицини не було ніколи, навіть не було її за часів Гіппократа. От за медицину хтось та й платив. У радянські часи за медицину платила держава. Зараз у нас не комуністичні часи, і ми розуміємо, що засоби фінансування повинні бути іншими.
Зараз платить і держава, і люди, які приходять до лікарні.
Але ж ми наполягаємо на тому, щоб держава не відмовлялася від фінансування медичної галузі і не відпускала і не скидала свого контролю цю важливу для суспільства галузь. От як це, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, де близько 50 мільйонів населення не може дозволити собі таке поняття, як медична послуга. Так, лікарям дуже добре, там вони отримують величезні заробітні плати при американській страховій медицині. Тому ми наполягаємо на тому, щоб ургентна патологія обслуговувалася безкоштовно, щоб вона обслуговувалася, щоб безкоштовно обслуговувалася за рахунок, я маю на увазі, за рахунок держави, такі версти населення, як пенсіонери, діти, літні люди, інваліди. От. А для тих людей, які працюють, щоб була загальнодержавна соціально-страхова медицина. До речі, ми кажемо, що про якийсь новий велосипед. Його не треба винаходити знову. Такі моделі працюють у Великобританії, за такою моделлю працює медична галузь Франції, Сінгапуру.
Пане Олег, дозволь втрутитись. А ми сьогодні говорили про якби позитив відносно конкурсу з боку міністра охорони здоров'я Квіташвілі. Але з другого боку, я виїжджав в Грузію для того, щоб доторкнутися самому до реформ, соціальних реформ, охорони здоров'я. Квіташвілі в свій час був, будучи міністром Грузії, відповідав за питання організації праці, питання праці, соціальної політики і охорони здоров'я. А в області охорони здоров'я ще я побачив, що приватизували десь 100 медичних закладів. Для маленької Грузії це дуже багато. І значна частина з них змінила свій профіль. Різні компанії купили ці медичні заклади і перетворили їх в бізнес-центри. Зрозуміло, що там вже ніяка допомога медична людям не надається. А відносно страхової медицини, то там держава передбачає $10 обов'язково на рік для людини, як обов'язковий страховий платіж в фонді. А що таке 10 доларів? Нічого. Люди в Грузії живуть досить бідно. Досить бідно. Я їхав з Батумі, спеціально наняв автомобіль до Тбілісі, щоб подивитися, і побачив покинуті села. Просто покинуті села. І хтось живе в Батумі, населення 4 мільйони 200, і 2 мільйони 200 тисяч живуть в Тбілісі.
Тобто ви говорите про те, що реформи...
Я хочу сказати, що не так складно там реформи пройшли. Нам треба подивитися, щоб міністр нам не застосував такі реформи, від яких нам буде боляче.
Нам не потрібні реформи.
Тому що я дивлюся, наші центральні засоби інформації дуже часто ну, просто ведуть себе, не, я б сказав би, нечесно, м'яко кажучи, намагаються нав'язати, дивіться, які в Грузії реформи хороші, соціальні, успішні і тому подібне.
Ви побачили все на власні очі, так?
Якщо побачите, то там профспілки дуже в складних умовах, вони з останніх зусиль захищають людей, мужньо це роблять і зіштовхнулися з багатьма негараздами.
Панове, я вам дякую за те, що ви нас завітали. Ми відкриті до дискусії, насправді готові про це говорити, тому що суспільна думка, вона є важливою. І не треба боятися, що міністр Квіташвілі зробить щось не так. Треба про це більше говорити і давати інформацію людям, щоб було зрозуміло. Бачите, Інститут раку – це дуже гарний приклад в тому сенсі, що профспілки, які незалежні організувалися, вони досягли все ж таки свого, і все ж таки голову було відсторонено, і зараз 30 секунд буквально є.
Катю, от сам... Дивіться, саме на цьому прикладі ми хотіли показати, що конкурс може бути, що можна здійснити контроль. А я вугільник, і мені складно було сьогодні вийти на прес-конференцію. Я набрався мужності і зрозумів, що треба йти. Я хочу закликати всіх, що не будьте байдужими до своєї участі. Хтось нашу судьбу бере в свої руки і можуть зробити так, що нам буде або складно, але ми можемо також повпливати, щоб було краще.
Треба взяти відповідальність за власну долю у власні руки.
Дякую вам, панове. Михайло Волинець, голова Конфедерації вільних профспілок України, та Олег Панасенко, голова Вільної профспілки медичних працівників України. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо. Не перемикайте.